Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Ми зараз будемо вести дуже важливу розмову. Пам'ятаємо про те, як українці з самого початку широкомасштабного російського вторгнення, як вони стали на захист своєї землі. Серед таких людей, звісно, є група військових, які себе називають групою селюків. Про них вийшов великий репортаж наших колег «Українській правді». Він так само, таку саму назву, назву й має, як група селюків била росіян в Ізюмі. Зараз з нами на зв'язку боєць Ізюмського батальйону, його позивний «Гном». Пане Гноме, добрий день. Дуже дякую, що приєдналися до нас. Ну, я перше, що хочу запитати, звісно, ну, тому що така назва, чому ви називаєте себе групою селюків?
Розумієте, що на перші дні повномасштабного вторгнення на захист своєї країни, окрім зе ес у, піднялося цивільне населення, звичайні люди, яких просто було бажання пошвидше звільнити свою країну і знову повернутися додому.
Я вас розумію. З чого у вас почалося все? Ми розуміємо, що росіяни дуже швидко зайшли, зайшли на Харківщину, але ми знаємо, що йшли бої за Ізюм, так? Ну, вони були з одного боку річки, наші захисники з іншого. От е, яку, ну, яку участь, ну, саме ваш загін приймав е, на самому початку широкомасштабного вторгнення в війні?
На самому початку вторгнення ми захищали цивільні об'єкти. Потім, ну, щоб сказати так, що ворог був на одному боці, ми були на другому. Бійці Ізюмського батальйону весь час старалися не допустити перейти на другу сторону. Були на тій стороні, де був ворог, і постійно стримували. Наш підрозділ, основне завдання було це охорона основного об'єкта нафтобази «Надія», де зберігалися стратегічні запаси палива на посівну. Підрозділи зе ес у стримували навколо Ізюма ворога. З нафтобази робилася евакуація палива. Коли вже авіація постійно розстрілювалися колони бензовозів, було прийнято рішення не дати паливо попасти в руки ворога, знищені трубопроводи, і паливо вилилося, і ворог вже не мав його доступу.
Я, знаєте, я ще в репортажі прочитав про те, що дійсно, ну, через те, що ви є, ваш загін є, ну, членами цієї громади, так, і вас просто дуже добре знали, і що у вас авторитет такий саме, ну, там і в Балаклійській громаді, так, і в Ізюмській, що таким чином через це місцеві громадяни, так, коли от відбулася ця тимчасова така окупація, що вони допомагали вам, ну, даними, так, де там розміщуються, куди, куди переміщуються російські окупанти. От чи могли б ви більше про це розповісти, звісно, не говорячи там про конкретних людей, хто і що вам надавав?
Ну так, зрозумійте, що цивільне населення, воно не зустрічало ворога квітами, хлібом, сіллю. І фактично перемога в звільненні Балаклійщини, Ізюмщини п'ятдесят процентів це робота цивільного населення. Кожен хотів внести свою часточку в перемогу. Зв'язувалися з нами, докладали, де знаходиться ворог, яке скупчення, артилерія, бронетехніка. Відтоді дані передавалися далі по ланцюгу, і по цим місцям відпрацьовувала вже наша артилерія. Фактично, завдяки цивільним все це було зроблено. Були менші втрати, час був прискорений для звільнення.
Ну, от, коли ви спілкувалися, так, з, ну, українцями, які там тоді перебували під цією окупацією, і, ну, звісно, я думаю, що вони вам також і доповідали, що там відбувається, в сенсі, що було під час окупації. Ми ж бачили, так, і те, що затримували проукраїнських активістів, ну, будь-кого, кого підозрювали, ми бачили ці катівні, так, в кожному місті вони є, в кожному населеному пункті. Також ми знаємо про те, що, ну, росіянам було плювати на місцеве населення. От з того, що ви знаєте, що відбувалося, відбувалося під окупацією, що б ви могли нам розповісти?
Звичайно, були постійні пограбування цивільних будинків. Дійсно, хто замічали, що він фотографував і якісь передавати дані по телефону. Да, дійсно, їх забирали, їх катували. Дуже багато знайдено братських могил. Але я вдячний Богу, навіть не знаю кому. Всі ці люди, які працювали з моєю групою, всі живі, здорові, і велика дяка їм за те, що вони нам допомагали.
А от, ну, я розумію, що, ну, з того, що я прочитав, що, ну, більшість вашого, ну, загону, вони з Балаклійщини, чи, ну, як ваші близькі, чи вони залишалися хтось під окупацією, чи все-таки була можливість, щоб вони виїхали до того, як це відбулося?
Фактично, більшість змогла виїхати, але, наприклад, мої рідні, вони залишалися під окупацією і навіть підтримуючи зв'язок з людьми, які надавали нам інформацію, я не розкривався. Просто я казав, що я ваш земляк, я казав, де, які координати, де, коли що відбувалося, щоб люди мені повірили. Це ви самі розумієте, що ризикувати життям друзів і близьких ніхто не буде. Тим паче, що от в моїй історії мій друг дитинства, який став на сторону окупантів, він постійно старався вирухав, де я. Ну, відтоді всі ж прекрасно розуміли, знали, хто він. Просто казали, що я уїхав на Західну Україну, втік від мобілізації, ну і, скажімо так, ремонтую там дахи.
Чи могли б ви трошки розповісти, чи розумієте ви, чому ваш друг дитинства став на сторону ворога? Ну от яка в нього логіка?
Ну, то тут вже логіки зрадників ніхто не зможе зрозуміти.
Ну, я маю на увазі, чи він завжди, ну от ми розуміємо, ми живемо в Україні, так? Ми пам'ятаємо, що війна почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, коли росіяни спочатку анексували Крим, так, а потім почали війну на Донбасі. Тобто всі, хто хотів, міг зрозуміти, що там відбувається на цій окупованій території, що там немає ніякого розвитку, що там пограбування, що там не діють закони, там, що там нічого немає. Тобто, от цікаво, що може бути в голові у людини, так, яка думає, що от вона хоче те саме у себе вдома, розумієте? От чи, чи ви розумієте це?
Так сказати, батьки цього так мого друга, в кавичках, самі вони Росії. Після звільнення Балаклійщини він з матір'ю втік, скажімо так, на її історичну батьківщину. Можливо, це справило на нього враження. Що його підтолкнуло, я не знаю. Він, звичайно, завжди був нормальним, адекватним хлопцем. Тобто ми підтримували з ним тісні зв'язки, допомагали друг другу. І коли я приїхав додому і мені розповіли про це, я дійсно був в шоці.
Я вас повністю розумію. Якщо говорити про нашого ворога, так, ми розуміємо, що заходячи ще у лютому, вони розраховували на те, що вони захоплять Україну там за декілька днів чи, можливо, за декілька тижнів. От на самому початку, яку е, стратегію з їхнього боку ви побачили, якими були їхні дії, чи легко було їх передбачити, скажімо так?
Ну, зрозуміти, що ну, не просто їх люди називають орком. Вони дійсно йшли як саранча, тягали за собою все. Вони спалювали мости, вони не думали, що будуть повертатися назад. Так як вони планували, як їм пообіцяли, три дні і вони будуть в Києві, але вони не зрозуміли. Їм казали, що Харківщина, Сумщина – це проросійські регіони, які їх будуть зустрічати, які їх будуть цілувати, скажімо так. Але виявилося навпаки. На якій би мові люди не розмовляли, але батьківщина – це є батьківщина. І кожен патріот стане на її захист, незалежно від того, де він живе, в якій області, приближений до Росії, віддалений від Росії. Патріот – це є патріот. Він любить свою країну, він захищає свою країну. Так само от візьміть наших хлопців з Ізюмського батальйону. Фактично вони не, вони не мали бойового досвіду, але вони стали на захист міста. Вони повернулися в місто. І зараз вони обороняють і захищають місто.
Чи могли б ви трошки більше розповісти про ваших побратимів з Ізюмського батальйону? Ну, знову ж нагадаю нашим слухачам, що ви отак дуже самокритично називаєте себе селюками. І давайте чесно, взагалі немає значення, хто, що, чим займається. Головне, що всі захисники, всі герої. Тож, от ті люди, які поруч з вами, чи могли б ви про них розповісти?
Ну, по-перше, це, це звісно, звісно, геройський люди. Нашої групи, як це ви називаєте нас селюками, бойового досвіду на початок повномасштабного вторгнення не було ні в кого. Я працював в геофізичному управлінні, начальником геофізичної партії. Фермер, він, самі розумієте слово, фермер. Він займався пшениця, земля, трактора, комбайни. Баламут, ну, баламут, це, самі розумієте слово. Він на місці не сидить, він постійно в русі. Він, як і було тоді в статті написано, людина займалася, скажімо так, вирощуванням свиней нашої. Він фактично працював в обленерго.
Дрон нашої також групи боєць. У нас взагалі було шістнадцять чоловік по цій команді. Дрон теж працював трактористом на бурових. Ну, фактично нікого, щоб, щоб у когось був бойовий досвід такої групі нікого не було. Але дяка тим, скажімо так, бійцям, з якими ми стикалися, у яких був досвід, які ділилися з нами цим досвідом. І завдяки їм ми всі живі і здорові.
Ми також бачимо те, що ну, на самому початку е, у росіян була значна перевага і в артилерії, і ми, мабуть, можемо говорити про, про те, що і зараз, е, звісно, вони мають багато цих радянських снарядів. Е, коли все почало змінюватися, чи ви помітили той момент, коли дійсно стало зрозуміло, що ми ну, можемо перехопити ініціативу, так, от на Харківщині, як це відбулося, це супер успішний був контрнаступ зе ес у. На вашу думку, коли це стало можливим?
Ну, зрозумійте, яка б не була, яка б не була бронетехніка, але якщо у росіян нема бойового духу, як наших захисників, що б вони не робили, вони не зможуть нас перемогти. Набра... Дійсно, набравшись більш досвіду, згрупувавшись, об'єднавшись, ми змогли відповісти ворогу і погнати його за, за межі нашої країни.
Чи ви бачили, як вони втікали з Харківщини? Е, просто, звісно, е, ну, там, журналісти чи просто цивільні, так, українці, які е, тільки могли бачити новини, що от е, звільнений такий населений пункт, що далі просуваються е, наші збройні сили далі, то ну, вони не уявляють того, що відбувалося. Тобто може бути, знаєте, таке враження, нібито це була така легка прогулянка, а ми знаємо точно, що це не так. Е, розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, дивіться, дійсно, кожен метр, який завойовувала наша ЗСУ, полито кров'ю наших бійців. Але стрімкі наступи просто знищували морально ворога. Вони покидали все і тікали. Зайшовши до міста, ми бачили, скільки тут покинуто техніки, скільки тут покинуто боєприпасів. І знаєте, що саме головне? Скільки тут покинуто унітазів і пральних машин. Оцього я не розумію, навіщо воно їм. Але все це було, тягли за собою, а потім бросали.
Ви знаєте, ми навіть говорили з головою Харківської О В А Олегом Синєгубовим, і ми, було навіть припущення, може їм треба відправити туди в Росію унітазів, і тоді вони просто припинять цю війну. Можливо, це головне, знаєте, навіщо вони прийшли. Яке, от, яке ваше припущення? Чому саме унітази та пральні машинки?
Ну, не знаю, може вони вважають, що це трон для них. Ну, я б Олегу ще порекомендував би, окрім унітазів, відправити інструкцію, як ними користуватися.
Окей, також я думаю, що можуть бути тут проблеми. І, і, і хороша версія про трон, що це може бути трон, так, дійсно, ну вони ж там імперія, так, то вони собі трони шукають. Е, що ви побачили? Так, так, вибачте.
Е, ну, кожен з них вважає себе імператором і, і хоче мати свій власний трон.
Точно, тут я з вами погоджуюся. Е, що ви побачили на звільненій Харківщині? Е, ну, крім того, ви вже сказали, що, звісно, вони покидали техніку, але якщо говорити, ну, про українців, про наших е, громадян, е, можливо, ви, ну, з ким ви спілкувалися, можливо, щось вони вам розповідали таке, що ви з нами поділитеся.
Е, ну, дійсно, заходячи в кожний населений пункт, ми спілкувалися з цивільними. По-перше, ми бачили, що залишали після себе росіяни. Фактично, це розруха. Цивільні дійсно зустрічали нас, плакали, дякували. І всі в один голос казали, що ми віримо в зе ес у, віримо, що ворог більше до нас не повернеться.
Тож, коли ми говоримо, що ну, почалося звільнення Харківщини і є частина людей, які за ці півроку тимчасової окупації, вони там зневірилися, почали виходити, знаєте, на дев'яте травня їхнє, чи на їхній якийсь там День Росії, і, і там, ну, ці колорадські стрічки, розумієте, про що я, їхні аквафреші, оці їхні триколори. Що вони зараз говорять? Що, що говорять люди? Ну, ми ж розуміємо, що не всі поїхали, не всі втекли. Е, що ви про це знаєте?
Е, ви знаєте, більшість з них при зустрічі просто опускають очі. Вони не можуть відповісти на питання, навіщо вони це робили, що вони хотіли цим доказати. Я навіть не можу відповісти на це питання.
Ну, я розумію, про що ви, а от е, е, якщо говорити про Харківщину, так, е, і про те, що дійсно навіть в головах українців чомусь було, ви ж пам'ятаєте, що було, що, ну, можливо, Одеса якесь проросійське місто, так, чи, можливо, Харків там проросійське місто. І зараз ми побачили, що після цієї такої великої, страшної війни, з самого початку, що всі ті, хто, незважаючи на те, ви вже говорили про це, незважаючи на те, хто говорить там російською чи українською, немає значення, що всі зрозуміли, що Росія ворог. Але е, звідки у нас було це враження про те, що, ну, от дійсно, знаєте, ну, якщо Харківщина, вона там поруч є, має кордон спільний з Росією, то, звісно ж, е, ці люди всі дуже хочуть бути частиною е, цієї Російської Федерації.
Дивіться, можливо, це просто робота російської пропаганди. І був сформований такий шаблон, що Одеса російська, Харків російський. Вони намагалися це доказати, що це історично, що ці міста створені Росією. Але хай ці міста були створені Росією, але люд, людей то створила Україна, виховала Україна і дала все людям Україна. І тому ніхто не зможе просто поміняти. Україна – це мати. Хто зможе поміняти свою матір на іншу?
Сто відсотків, ви сто на сто відсотків тут праві. А от е, е, якщо говорити про ворогів, чи ви спілкувалися колись з полоненими, знаєте? Тому що ми бачили декілька хвиль. Була хвиля, коли вони говорили, що ну, ми не знали, куди ми йдемо, ми тут взагалі були на навчаннях, і тут бац, прокинулися, і ми вже в Україні і стріляємо по українцях, так? Ну, потім вони говорили, що там заробляли щось. Чи, чи, було, чи було таке спілкування у вас, чи бачили ви полонених росіян?
З полоненими в мене спілкування не було, але в березні, коли наша група була поділена порівну, одна зайняла оборону стратегічного мосту москалі, а інша половина зайняла оборону на Оскільській дамбі. Сталося так, коли ми вже зайняли позиції, місцева жінка, яка прийшла з тієї сторони, де вже шикувалася російська бронетехніка йти на нас, вона сказала, коли йшла, почула розмову російського танкиста з матір'ю. І той сказав: мамо, на, нам брехали, нам сказали, ви йдете, несете цивілізацію дикунам. Але я побачив села асфальтовані, освітлені, красиві будинки, обстановка цих будинків. Нам просто брехали, нам треба навчатися жити у них.
Як ви гадаєте, але от все рівно ми бачимо, що навіть після того, як Путін оголосив так звану часткову мобілізацію, так, і коли оті самі люди, які сиділи на дивані перед телевізором і казали там, типу, вбивайте хохлів, оце все, і тепер вони е, своїми власними життями ризикують, але вони продовжують сюди йти. Тобто, навіть зважаючи на те, що вони сюди прийдуть і в ліпшому випадку повернуться каліками, так, ну тому що зе ес у нікого так просто не залишить, або просто помруть, вони продовжують йти. Чи, чи є у вас пояснення, чому це таке стадо? Ну, от це ж насправді така принципова різниця між українцями та росіянами.
Робота російської пропаганди. Там їм розказують про перемогу. Розказують, що це був стратегічний відступ, щоб потім нанести головний удар. Вони вірять в це. Вони вважають, що це так і повинно бути, і вони підуть сюди, і вони будуть переможно крокувати по нашій країні. Але такого не буде.
Останнє тоді що запитаю, звісно, не буду там конкретно розпитувати, де саме ви знаходитеся, але хочу, я впевнений, що нашій аудиторії дуже важливо знати, яка обстановка от, на, на тій частин, частині фронту, де ви є, що можна сказати про дії ворога?
Е, скажем, одним словом, отримує від нас.
Тож, <laughs> добре, добре, я вам дуже дякую за цю розмову. Будь ласка, бережіть себе. Всі ваші побратими мають повернутися здоровими. Ми точно переможемо. Ще раз нагадаю нашим глядачам та слухачам, що з нами на зв'язку був боєць Ізюмського батальйону, його позивний «Гном». Він разом зі своїми побратимами, людьми зі своєї громади захищає Україну, і це, звичайно, герої. Знову хочу нагадати, що спеціальний ефір на Радіо ен ве продовжується.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.